Ну що, доброго дня вам. Ось я сьогодні п'ятниця. Гляньте, яка чудова погода. Сьогодні у нас сонечко. Але вечором було доволі пасмурно. Зараз уже пасмурності немає, але ночі було вже десь 6-8 градусів. Ну, доволі прохолодно було. Зараз уже десь 12-14, днем буде десь 23. Тобто, ну ось така повна луна. Ось така у нас погода в Канаді, так що вже починається доволі прохолодно. Зараз у нас, ось гляньте, бачите, як тільки вийшов людина на дорожку, зразу зупиняється. Це ось про те, як себе поводять чемно водії в Канаді. Ну, ось гляньте, місто ще спить, тому що кому на 8 годину, то ще рано, вони ще тільки повставали. От гляньте, яка гарна повна луна, вам видно зверху. Ну, якось так. А сьогодні хочу побалакати. Все ж каже, хтось там написав, ну зрозуміло хто, я вже не буду казати, що я все серу, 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 серу українців. <laughs> Розсмішив мене, дійсно. Ось бачите, за поліцейським участком ось така величезна стоянка. І, в принципі, всі, кому потрібно, вони ставлять тут. Стоянка безкоштовна. Ну, на всякий случай. Тому що в мене в договорі прописано двоє людей і одна машина. Мені сказали, що якщо ви купите з чоловіком дві машини, то друга машина буде стояти ось тут. Ну, я сказала, окей. Яка різниця від мене, це там 150 метрів. Ну, ось так. Я просто обожнюю ці газони. Вони мені дуже подобаються, вони що зимою, що літом такі зелененькі, їх косять, і вони мені дуже-дуже подобаються. Це моя мрія була в Україні зробити такий собі газончик біля будинку. Але воно так і засталося, на жаль, мрією.
Ну, ось так. Ага, так про що я? <laughs> Про українців в Канаді. Подивилася, я вже не буду рекламувати того блогера. Подивилась я одного блогера про українців в Канаді. Я як тут так скептично віднеслась. Ну, думаю, так, якісь такі інциденти були в мене. Вон, гляньте, бачите? Олені он просто ходять і їдять. У людей прям це людське подвір'я. Ви кажете, чому нема заборів? Тому що в нас олені ходять. Вон, бачите, їх ціла толпа. Вам їх не знаю, видно, не видно. Їх там двоє. Зараз спробую приблизити. О, бачите, їх там двоє. Та їх ціле сімейство тут лазить. Ну, якось так. Ага. Тобто я подивилася того блогера. Ну, думаю, в мене теж якісь такі були спостереження. Але, ну, таке. І тут я вже читаю в самому інтернеті ссылку на цього блогера, читаю коментарі до цього. Угу. Чомусь мені здалося, що це я якось предвзято, мабуть, відношусь до людей, які приїхали. Ну, не тільки до Канади, до Америки, там, до Європи. Що вони більш такі меркантильні. Багато з них. І тут я хочу сказати, що я згадала декілька своїх таких ситуацій, які б я теж, ось бачите, мені дуже подобаються ось такі дворики. Це передня частина. Хто казав, що квітів немає? Та є квіти. Вон. От є і забори, хто задній backyard, він огорожений в когось забором. Ну, він так захотів, він його огородив. Хтось не хоче, він не огороджує. Ну, тобто тут нема такого, що не можна огороджувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, нема тут такого.
Це про свободу. Так ось, там він розказував і про фудбанк, там він розказував і про те, як наші беруть фудбанки продукти, потім розказують, що яке неякісні продукти, там якось ми цього не їмо, ми все викидаємо в помийку. Я теж дивилась такі відео, де люди показували, що ось ми отримали там на сім'ю з 5 людей, ось скільки продуктів, ми їх перебрали та викинули в помийку частину. Ну, я зараз тут зроблю таку ремарку. Хочу сказати, що в нас на роботі є таке, я вже казала, що <clears throat> є стілець, і все, що людям не потрібно, вони туди на стілець приносять з дому, там якісь речі, якісь, можливо, продукти ви купили, але вони вам не сподобались. І це не значить, що вже надкушені, бо зараз будуть казати, що надкушені продукти туди накидали. Ні, це ціла упаковка. Ось, якщо хочу сказати, що люди, які працюють у нас на фабриці, вони заробляють невеликі кошти. Ну, більша частина, тому що дуже багато людей, які тільки приїхали, в нас працюють. Я казала вже, що працюють на фабриці, ну, одна з таких мотивацій на фабриці, що допомагають з отриманням постійного резидентства. І тому у нас багато таких людей, які тільки приїхали. І вони отримують продукти в фудбанки. І все, що їм не подобається, вони такого не їдять, вони викладають на цей стілець. Ну, в цьому місці, скажімо так. Тобто, ну, ось так. Якщо мені щось не подобається, то краще віддайте. Ну, на що його викидати або казати, що тут не смачні продукти в Канаді. Ну, не все ми їмо, так, звісно. Щось подобається, щось не подобається. Ну, так. Ну, я і в Україні не все підряд їла. Щось мені подобалось з продуктів, щось не подобалось. Ну, ось про це. Якщо про фудбанк. Тобто фудбанки. Там цей блогер розповідав, що фудбанки беруть продукти тільки той, хто не працює, або працює на мінімалку. Прям і тут навалили наші українці, все гребуть, потім викидують. Ну, якось він так, знаєте, в нього і канал такий, ну, доволі жорстокий. Або жорсткий, можливо, так буде коректніше.
Про те, що він висвітлює такі негативні сторони або, ну, якось так. Ну, я б не сказала, що так все ж жорстоко. Я б не сказала. Так, наші ходять в фудбанки, всіх, кого я знаю, вони отримують фудбанк. В кого в них є всіх машини вже. Ну, тому що якщо приїхала сім'я з 4-5 людей, приїхав чоловік, який може заробляти доволі більше, більш важку, можливо, роботу виконувати. Якщо в сім'ї там п'ятеро людей, четверо з них дорослі, ну, то вони можуть собі дозволити купити машину, тому що по 3 тисячі це 12, і дитина 13,5 тисяч вони зразу отримали від держави. Якщо орендують вони житло, то вони ту ж тисячу платять або там півтори платять вони за житло, те, що плачу і я. Ну, тому зрозуміло, що тут відкривати якесь таке незвичне. Зрозуміло, що їм легше жити, якщо вони приїхали п'ятіром, вони повивозили своїх чоловіків, приїхали з чоловіками, з братами, з свекрами, свекрухами. Всі працюють, ну, окей, кожен мав можливість, він виїхав. Мій чоловік не має можливості, він там. Я хочу сказати, що нікого я не кидала. Він там, ми з ним спілкуємося. Ну, на жаль, це не залежить від нас з ним особисто. Це залежить від того, що кордони закриті і виїхати він не може. Ну, <clears throat> корупційну складову не будемо включати. Ну, якщо це про це. Ну, то так. Оце про фудбанк. Так, наші люди, я знаю точно, що отримують у двох фудбанках. Тут у нас два фудбанки, і один раз в 2 тижні можна отримати, один раз в місяць. І вони отримують, всі їздять. І отримують і в того, кого четверо працюючих, <laughs> і в того, кого двоє працюючих, і троє. Всі їздять, отримують фудбанк. Це по-перше. Ну, тут кожен вирішує сам. Якщо йому потрібні продукти, він їде і їх отримує. Ну, це таке. Для мене головне, аби, ну, це особисто для мене, аби, отримавши допомогу, це не крутили носом і не казали, що яке гівно мені дали.
Мені все не подобається. Ну, таке, щось подобається, щось ні. Це ваша особиста думка. А зараз я висказую свою особисту думку. Тому комусь вона сподобається, а комусь ні. Це перше, з фудбанком. По-друге, так, я теж, коли в мене були, коли я отримала фудбанк, я отримувала 4 рази за все час. За 9 місяців, за 10 місяць, 4 рази фудбанк. І це тільки тому, що, ну, нема в мене машини, нема чим поїхати. Хочу сказати, що туди всі приїжджають на машинах, пішки туди не дойдеш. Та ну і 5 кілометрів ви йти не будете, і обратно ви їх тягнути, ці продукти не притягнете. Ну, то таке. Тому їдуть, забирають, хто може, то і в двох фудбанках. Ну, це вибір кожного. Тут мого судження особисто немає. Я вважаю, що якщо люди вважають, що їм це потрібно, то вони повинні отримати цю допомогу, сказати велике дякую канадцям за те, що вони підтримують. І той фудбанк розрахований не тільки на українців, а розрахований на всіх. Тобто туди ходять і канадці. Ну, якось так. Це перше. По-друге, цей блогер розповідав, та ну не особисто цей, багато блогерів я читаю, дивлюся, про те, що розказують, що наші люди, коли їм дають якісь речі, часто крутять носом і кажуть, що фу, дали беушні речі. Я теж з цим стикнулась, коли в мене були якісь речі, які я спочатку, ну, вони в мене були, мені люди давали. І коли сказали, що потрібно там людині зібрати речі, я теж зібрала речі, які в мене були, і зложила в мішочки, і думаю, передам. В мене було кресло, в мене є кресло, яке, ну, я можу віддати. Думаю, якщо в людей немає меблів, то, ну, коли мені давали ці речі, ці меблі, я була дуже вдячна, казала дякую, посміхалася. Ну, таке. Я не вибирала, що будуть давати. Що давали, мені потрібно було чимось заповнити меблями і все.
І такий динь, дзвіночок. Мені, коли я це сказала, що є те, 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 мені сказали: "Ну, сподіваюсь, ти ж даєш нові речі". Я кажу, в мене немає нових речей. Нові речі я щось докупляю, щось мені дали беушне, хтось давав і нові речі. Щось я використовувала, і я можу поділитись тим, що використовувала. На жаль, я не можу піти в магазин, скупитись і когось забезпечити. Ну, коли люди кажуть, що я беру только новые вещи, мне старье не надо, то вибачте, українці. Люди, канадці, думають, що ви втратили все і вам потрібно зараз для старту якісь речі, які збережуть ваші кошти, поки ви знайдете житло. Ну, якщо ви приїхали з коштами, ще раз хочу нагадати, що я приїхала в Канаду, у мене було на кармані 650 доларів. Він такий він гарненький, маленький, гарненький, оленятко. Тому для мене це була велика подяка кожному. Я досі кожному дякую за те, за яку б мені підтримку не надавали. Бо мені вона дійсно потрібна. Мене ніхто не підтримує. У мене немає п'ятеро родичів тут. Я приїхала сюди одна. У мене немає чоловіка з великим кошельком, який мені буде по 2000 пересилати сюди коштів. І я буду пальцем веєром ходити і казати, я люблю ресторан їсти, я такого гівна, як ви їсте, не їм. Ну, <laughs> вибачте, ну, у вас так, у мене по-іншому. Тому, якщо хтось мене почує, можливо, але знаєте, <laughs> я хочу сказати, в Україні скільки ми звернень робили і все так на вітер. Але ладно. Я про те, що якщо вам дають допомогу, скажіть дякую. Щоб вам не дали якісь кросівки або якісь носки, або якусь кофтинку вам дали. Скажіть дякую. А вже потім кривіть своє фейс обличчя дома своїм рідним.
Бо це дуже негарно. І, ну, це таке. Це таке, знаєте, риторичний виступ. Його можете прокоментувати, якщо комусь хочеться сказати, що я опять обсираю. Українців ні. Українці є різні. Є українці, які 10 разів скажуть дякую. Але, як і в іншій нації, є різні люди. А особисто, коли виїжджають, то теж тут без коментарів. Ладно. Тепер третє. Тепер про те, що я ще почала читати у пабліках про те, що українці ті речі, які їм дають, особисто якщо це, вони беруть все підряд. Ну, все підряд. Якщо навіть не потрібно, вони беруть. От є така категорія. І потім виставляють це на плеймаркеті, ще на якомусь, ну, де продається. Ну, теж таке спорне, можна сказати, питання. Ну, вроді ж їм дали, і вони мають право робити з цим, що хочуть. Ну, з цим я частково згодна, частково, ну, якось воно так трохи ріже мені слух. Але таке є. Я теж хочу сказати, що з таким стикалась неодноразово. Коли я зняла житло і вияснилось, що в мене буде дві кімнати, мені моя хост каже, що ну добре, тобі щоб було легше, тобі дуже важко буде платити, тому що десь 70%, 60-70% зимою, мабуть, 70% моєї заробітної плати йде на оплату житла. Ну і комунальних, зрозуміло. Там інтернету, мобільного. Ну, тобто це, ну ось так. Це доволі багато. І вона каже, можливо, ти візьмеш якусь дівчинку до себе, поки приїде твій чоловік, вона з тобою поживе. Хтось приїде. Ну, я кажу, окей. І ситуація така. Мені одна українка каже, в мене є. Ні, не так. Вона мені каже, канадійка ця, є Матрас. І тобі його привезуть. Ну, я кажу, добре, бо матрас у мене тільки один, ну не будеш вона спати зі мною. Кажу, ну добре, дякую, привезуть, ще дякую, ще раз дякую. Вона каже, привезуть тобі українці. Ну окей, кажу, дякую, величезне, дякую. Коли? Ну, на неділю, бо я ж працюю, кажу, тільки ввечері. Окей. Тоді, ну, через невеликий час до мене підходить українка і каже, тобі привезуть матрас. Я кажу, то так, мені казали, що мені привезуть матрас, дякую величезне, якщо він вам не потрібний. Тим більше моя хост сказала, що він free, свободний, його безкоштовно дали. І тепер його віддадуть безкоштовно. Я кажу, дякую. Ні, каже, він не безкоштовний. Ми його тобі привеземо. Він у тебе буде стояти, як тільки ти знайдеш людину, ти з неї візьмеш кошти і віддасиш нам за цей матрас. І тут, мабуть, моя голова або мізки зірвались зовсім. Я кажу, в смислі? Ну, в мене що, склад? Я ще й буду торгувати вашими матрасами? Я кажу, мені матрас не потрібен. Якщо дадуть безкоштовно, то хай людина буде на ньому спати, вона його потім з собою забере, як буде десь жити. Бо це ж таке. Ну, вона мені каже, так ось ти його й продасиш їй, цій людині, а нам віддасиш кошти. Я ще і буду людиною, яка буде продавати. Вона в мене буде в цей матрас лежати, то ще я його буду продавати. Ну, думаю, гарно. Якось так я кажу, ні, мені такий матрас не потрібен, ні в кого я нічого продавати не буду. Та ще й така ціна була доволі висока. Я зрозуміла, якби це була символічна ціна якась. Ну, ладно, можливо, я б з дурної голови і згодилась. Але до мене приїжджає моя хост. Ліна каже, чому ти не хочеш брати матрас? І це такий величезний спіч на англійській мові. Вона мені розказує, що ось людині потрібно буде на чомусь спати. Ти людину лишаєш цього безкоштовного матрасу. Людина потім би його забрала, куди б вона не пішла. Гляньте, Canadian Goose.
Ага, їх тут багато. О. А ти ось є матрас, він почти новий. Ну, як почти новий. Бушний, зрозуміло, але для початку можна надіти. Я кажу, то я розумію, але він не безкоштовний. Вона мені опять: він безкоштовний. Free. І психує. Я їй кажу, ну чого ж безкоштовно, як я на своїй рідній мові почула про те, що за нього треба буде людині віддати коштів. Вона мені каже, ти не зрозуміла. Я говорю, ну я можу не зрозуміти щось на англійській мові, але ну, на російській зі мною розмовляли, то російською я володію і все я зрозуміла, він не безкоштовний. Угу. Угу. Вона психонула, дуже на мене обідалась, бо вона мені казала, ти not, you not smart, я безтолкова, <laughs> нерозумна, я нічого не зрозуміла, такого не може бути. Цій людині безкоштовно привезли матрас, вона безкоштовно віддає, а ти безтолкова. Ну ладно. То що ж, я перший раз безтолкова в своєму житті? Ой, окей. Ладно, я вже кажу, ну, окей, можливо, я, але не потрібно. Я точно платити нічого не буду. І людина, яка буде в мене жити, за цей матрас теж платити не буде, я нічого продавати не буду нікому. Ну, ось так, ось така ситуація. І, мабуть, 2 неділі або 3 неділі моя хост до мене не приїжджала. Вона на мене дуже забіжалася, що я така безтолкова, не захотіла брати цей матрас. Тобто ця людина їй сказала, що віддає безкоштовно. Мені вона каже, що за нього потрібно кошти платити. Ну, ось так. Ага. Ну, якось так. Ну, а це такий випадок. Ну, ще були випадки, коли мені казали, що ти там своє беушне кресло. Людина бере нове кресло. Ти що не розумієш? Людина приїхала, і вона тільки бере нові речі. Я не зрозуміла. Якщо ви такі олігархи, якщо у вас так багато коштів, то не просіть тоді в людей. І не продавайте ці речі потім. Я не кажу конкретно про якихось людей. Але це дуже негарно. І це, м'яко сказано, це негарно.
Ну, якось так. Ось це про мої особисті спостереження. Вони в кожного свої. Я думаю, якщо хтось ще в Канаді, тут або в Європі напише свої спостереження, ну, мені стало на душі легше, коли я почула, що це не одна така я. Думаю, можливо, я дійсно сприймаю якось неадекватно людей. Але, здається, ні. Все окей. А it's okay. <laughs> Ну що, до наступних відео. З вас коментар, з вас підписка, з вас вподобайка або не вподобайка. З мене відео. Якщо цікаві відео про мої спостереження про Канаду, напишіть мені цікаві відео спостереження. І далі буду розповідати про те, як я буду робити евалуацію диплому, як я буду заказувати довідку про несудимість. Ось так. Так що з вами була Світланка.